Всім привіт! Розкажу нюанси з приводу заміни опори багажника, амортизаторів багажника. В общем, виходить, що м- купив я два аморта, ставлю один на праву сторону, і багажник опускається так же, як і опускався. Ну, легко, там чуть-чуть із е, таким, ну, типу, опором. І вже хотів їх відправляти назад, але думаю, спробую на іншу сторону поставити. Тому що тут нюанс, який е, виходить, що це як я розпакував, е, одна сторона, ну він же ж у нас на Меганах других, ось отакий наклончик є. І виходить, що воно на праву сторону один наклон, на ліву інший. І для того, щоб на правій стороні був потрібний наклон, треба розкрутити тут. І тут шатається. Думав, що можливо все-таки той на ліву сторону, а цей на праву. Вийшло, що ні, ну цей такий же самий, або можливо все-таки можна підбирати. Цей теж треба було б відкручувати. В общем, ставлю на ліву сторону із своїм заводським реношним. І в мене нормальний багажник відкривається. Тобто вийшло що? Що в мене вийшов з ладу тільки один амортизатор. І я два рази знімав, і виходить той самий, який працює. Тому що там гарний упор. Ось цей, який у мене стояв, оригінал Renault. п'ятсот ньютон-метрів. Опір чи тиск. І, в общем, він сам складається. Ось, якщо ми беремо його, то він важко витягується, а складається. Я думаю, це просто е, газ. Це ж газові опори. Е, Газ перейшов в іншу камеру. Якщо неправильно, то напишіть в коментарях. Але думаю, це правильна думка. Тобто виходить один тільки не робочий, міняю один, а інший здаю назад в магазин. Виходить, що ці магнуми я можу рекомендувати. Ось номер їхній. Він, звичайно, набагато менший, тонший, ніж оригінальний. До речі, на цьому оригінальному краще видно надписи. Цей оригінальний я не можу рукою і зжати. Привіт. Єдиний який нюанс по магнумам, це ось коли один, саме коли один амортизатор стоїть. Ось таке закусування, типу.
Коли ставлю два, то такого звука немає. Ну і, в принципі, тут треба змазати. Вони з заводу йдуть з смазкою. Ну, а старий, звичайно, помажу. Тому що все-таки місця ці розбиваються. І відчуваєш, тобто, якщо крайнє положення отак от. Оце тут звук такий, а в старому гірше. Можливо, при русі буде це теж віддавати в салон. Такий самий звук. Поставив оригінальний такий звук. Це із маскою. Трішки є. І виявилося, що все-таки, коли другий, то теж цей шкребе. Але трошки тише. Спробую його змазати, але сумніваюся, що дасть ефект, тому що, думаю, це всередині. Отак він люфтить. Саме шток більше. Ось так оригінальний шток не люфтить. Тут трохи ходить, звичайно. Але такого люфта немає. Тут прям люфт є, але він недорогий. Смазка не допомогла.